Усім привіт! Чимало дівчат мають претензії до власного тіла. Часто їх турбують надмірно широкі стегна, зайві кілограми на талії або ще декілька сотень недосконалостей фігури. Напевно, кожна дівчина та жінка зрозуміє те, про що я говорю. І що ми робимо? Так, одразу сідаємо на дієти, стримуємо себе від солодкого, цукру та іншого, щоб побачити на вагах омріяні цифри. Пошук ефективних дієт стає основною темою розмов із подругами, але ідеальна фігура часто залишається мрією. І чому так? Чому дієти часом не допомагають? Як обрати правильно та чи усім можна сидіти на дієті? Про це сьогодні. 28 тисяч дієт. Приблизно така кількість по всьому світу нарахована всіма жінками. Отже, про них сьогодні поговоримо з лікаркою Тетяною Вдовиченкою, а також мамою Наталією. Вітаю, рада вас бачити.
Вітаю.
Вітаю. Наташ, розкажи, будь ласка, чи сиділа ти хоча б раз в своєму житті на дієті?
Ну, як на такових дієтах я не сиділа, але я колись приймала участь у марафоні, де таке збалансоване харчування і підрахунок калорій. От. Але що цікаво, коли я почала так харчуватися, ну так, дійсно, тоді не хочеться солодкого, наприклад, коли в тебе все в тарілці є, то такий раціон в тебе різноманітний, і, в принципі, ти вже не хочеш їсти, там, наприклад, там, ввечері, так, або якогось там щось під'їсти, щось таке. Але що цікаво, з цим марафоном я навпаки більше набрала, <laughs> чим щось скинула.
Так, досить цікаво. Марафон, на якому замість того, щоб позбавитись, ти прибавляєш собі декілька корисних кілограмів. <laughs> Значить, тобі так було потрібно. Я сиділа теж на дієті. Точніше, я не на марафоні була, я була на дієті. Я була на кефірній дієті, я була на гречаній дієті і не буду ще розповідати, на яких дієтах я сиділа. Ось. Але насправді вони допомагали, реально допомагали, але рівно тоді, коли я на них сиділа. Ось, і часом було складно, реально було складно. Тань, ви лікар, яка розумієтесь в цій справі. Чи сиділи ви?
Так, я теж сиділа на дієтах, але я не завжди була лікарем, я теж була студенткою і теж піддавалась впливу оточення, тому що, ну, якби надлишкової маси тіла як такої не мала, але все одно, ну, тебе намагаються в певні параметри от втиснути, і я теж сиділа на дієтах, причому досить таких, як виявилось потім, <laughs> неадекватних.
Ага, я зрозуміла. Чи допомогли вони вам там на якийсь певний період?
Ну, от так, як ви сказали, тобто от поки ти на ній сидиш, так вона працює.
Угу.
Ну, тож давайте ви розкажете нам про дієти. 28 тисяч реально нарахованих дієт там по всьому світу. Хоча б давайте якісь відкриємо, там голлівудські, там середземноморські. Які.
Так, давайте так, поділимо всі дієти на медичні і немедичні. Тобто медичні – це ті, що ми призначаємо як лікарі при певних патологіях, з виключенням певних продуктів, вони є обґрунтованими і людина не може мати нормальну якість життя, не дотримуючись цієї дієти.
Давай.
Вони потрібні. І друга категорія, та, в якій ми з вами всі <laughs> вже спробували себе, це немедичні дієти. Їх дійсно є дуже багато. Вони відрізняються категорично одна від одної, прям протилежно різні. І, як правило, ці дієти, вони обмежують прийом їжі або по тому, яку їжу ми споживаємо, або якимось чином по часу обмежують споживання їжі. Про що поговорити спочатку? Давайте про, не знаю, найкращу дієту, <laughs> яка визнана найкращою в світі.
Давайте.
Вона очолює топ рейтингів дієт, це середземноморська дієта.
Угу.
Тобто це той тип харчування, який здоровий, раціональний, який допомагає контролювати вагу і взагалі підтримувати свій організм в гарному стані. Що вона включає? Насправді, дуже мало чим відрізняється від звичайної тарілки здорового харчування. Тобто ця дієта, вона багата овочами, там прям багато овочів, десь 800 грам овочів і фруктів на день. Ну, можна оцінити, да, по об'єму, от мені подобається чашечками міряти, тобто це десь 3-4 чашечки, це багато.
Ну так, достатньо так.
Ця дієта включає щоденний прийом зернових продуктів або крохмалистих продуктів, тобто каші, тобто картопля, кукурудза, сюди ж ми відносимо макарони, хліб, оце все воно теж входить в цю дієту. В цій дієті в обов'язковому порядку є бобові, які чомусь багато хто ігнорує, але вони є дуже крутим джерелом рослинного білку і взагалі мають багато компонентів класних і корисних для здоров'я. В цій дієті є багато риби і морепродуктів, трошечки менше тут споживається м'яса і м'ясних продуктів, тобто ми мінімізуємо або майже виключаємо червоне м'ясо і можемо споживати птицю, яйця, такого плану продукти.
Угу.
Також в цій дієті є молочні продукти. Ніби нічого не забула. Ну, як ви бачите, забула. І ще й в цій дієті багато горіхів, рослинних олій, насіння, Тобто, як бачите, всі групи продуктів включені в цю дієту.
Наповнена всім, так.
Питання в чому? Для чого людина сідає на дієту чи приймає для себе це рішення? Тобто більшість жінок, чомусь чоловіки менше цим страждають, з якихось там естетичних міркувань, або вони думають, що їм потрібно схуднути, хоча далеко не всім потрібно худнути. І коли людина вирішує дотримуватись дієти, вона чомусь сприймає це як тип харчування в обмежений проміжок часу. Ну, от ми з вами тому приклад.
Так.
Да? Я посиджу на кефірній дієті тиждень. От. І це вирішить ніби як питання з вагою там, на наступних 2-3 роки. Але ж так не буде. <laughs> Тобто, поки ми її дотримуємось, доти ми маємо якісь дефіцити по вазі.
Ну так.
Як тільки ми починаємо переходити на звичний тип харчування, ми вертаємось до звичного, в принципі, <laughs> вигляду. Так, і тут я хочу ще наголосити на дієтах, які є не дуже хорошими. Тобто середземноморська – це класно, але є інші типи харчування, от ми з вами їх попробували, і тут я поділюсь своїм досвідом, тобто які от були у мене дієти. І одна із таких найскладніших була дієта Дюкана. Теж, до речі, досить популярна, французький лікар видав цілу серію книг, це бестселер, він заробляє на цьому.
Так.
І там тип харчування в чому? Що перших там від 2 до 7 днів, в залежності від того, на яку кількість кілограм хочеш схуднути, треба споживати виключно білкову їжу.
Угу.
Потім наступний там щось тиждень, два, три споживаєш білкову їжу з рослинною і поступово там додаються інші компоненти. Дієта ефективна. Насправді, якщо її змогти витримати отой весь час, поки вона має бути.
Весь період, так. Угу.
Чи корисна вона для здоров'я – дуже спірне питання, тому що, перше, ми втрачаємо вагу на ній досить швидко, і це не є добре. Тобто є певні межі, де нормально втрачати вагу, є певні межі, де вже ні. Друге, ми не отримуємо з цієї їжі всіх необхідних компонентів для нормальної життєдіяльності, ми погано почуваємось, тут практично виключені вуглеводи, а це ризик маси захворювань, в тому числі депресивних розладів. От, і я от пам'ятаю себе, як я на там першому тижні цієї дієти, виключно на м'ясі, <laughs> там дозволялось їсти цибулю сиру без нічого. І от сижу в...
З вареним м'ясом, так я розумію?
Ага, да. Тобто я сижу в гуртожитку, почистила собі цибулину і просто сижу і їм її як яблуко. Боже, яка вона була смачна <laughs> просто. Неймовірно. Ну, чи можна назвати цей раціон здоровим? Ну, навряд чи, не потрібно цього дотримуватись.
Ну, цибуля це прям...
Як виявилось з часом, цього лікаря виключили із реєстру лікарів Франції. Він мав судові позови і насправді ця дієта не є хорошою і дотримуватись таких рекомендацій не варто.
Сюди ж до поганих дієт віднесемо всі однокомпонентні дієти. Гречану, кефірну, які там іще яблучну, огіркову, ну це з того, що таке на слуху і так далі.
Угу, так.
Неможливо, людина не може харчуватись одним компонентом. Ми потребуємо різних речовин постійно багато, і у нас є, ну, якщо там відкрити там потреби людини на добу. Тобто це не виключно калорії, які ми намагаємося обмежити, це ще білки, жири, вуглеводи, це ще маса вітамінів, мікроелементів і так далі. І всі вони в різних кількостях, достатньо великих. Неможливо однокомпонентною дієтою забезпечити собі оці всі потреби.
А як, якщо взяти от мою ситуацію, так, от у мене на марафоні була різна така тарілка. Ну, тобто в тарілці були абсолютно всі овочі, були з жирами, наприклад, поєднувалися от так само, як оця перша дієта.
Середземноморська. Угу.
Так. От, і я, наприклад, на ній набрала, так, але ще при цьому я свою тарілку я ділила з чоловіком. Ми робили підрахунок калорій, не калорій, а ми робили індекс маси тіла, тобто вираховували, скільки кому потрібно калорій. І ось, наприклад, в моєму випадку я свою тарілку ділила з чоловіком і при цьому ще встигла набрати.
А як таке, да? Чому так?
Ви пам'ятаєте, скільки у вас от була потреба в калоріях? Ну.
Мені здається, десь приблизно 1500, але я не пам'ятаю точно.
Угу.
Ну, до речі, кажуть, що щоб схуднути, треба зменшити, да, кількість кілокалорій.
Дефіцит.
Ну, от як з цими кілокалоріями?
Так, давайте з вашого питання <laughs> почнемо.
Да, да.
Тобто ви дотримувались, як там, марафон здорового харчування, от якось так ви сказали, воно називалось.
Мені здається, там так, щось таке було і по сходу.
Вот.
Там були і фізичні вправи, і були розраховане таке меню.
Угу. Ну, от справа в тому, що здорове харчування, воно не завжди про схуднення. Воно якби і не про схуднення, воно про здоров'я. І, ну, чи потрібно вам було худнути, чи не потрібно, тут теж таке.
Потрібно було набрати.
Вот. <laughs> Друге, що не точно в марафонах і так далі, ви не можете вирахувати точно свою потребу в калоріях, тому що у всіх людей витрачається кількість калорій різна насправді, і, ну, навіть день від дня відрізняється.
Да.
І я все ж таки, от якщо це про зниження ваги або набір ваги, то це про індивідуальні консультації. Чому? Тому що спеціаліст може тут під вас підлаштуватися. Більшість людей споживає калорій, ну, значно більше, ніж 1200. Тобто ми орієнтуємось десь на 2000, 1800 отам.
Угу.
Вот. І отам уже коливається. Тобто в когось там 1600 може бути, в когось 2500, ну, люди різні.
І уже от від цього ми маємо порахувати дефіцит, і він має складати десь 10-15%. Тобто 10% від 2000, скільки 200 кілокалорій дефіцит.
Ага.
Тобто на 1800 ми будемо, ну, якщо ви зараз харчуєтесь на 2, якщо будете харчуватись на 1800, ви будете втрачати вагу поступово, так як потрібно, без страждань і шкоди для організму.
Шкоди до організму.
Оце здоровий підхід. Якщо ми, ну, ми ж хочемо швидко і одразу, тобто так не буде.
Так, мінус 50% одразу вага.
Так не буде, організм захищається, він у нас налаштований на збереження життя як можна довше, і ну, він не буде так просто втрачати кілограми, він їх все ж таки запасав, <laughs> і якби він їх береже.
Угу.
І плюс ще, ну, а в чому склад цих кілограмів? Тобто ми ж то хочемо втратити жирову масу, а ми ж будемо втрачати, якщо це швидке схуднення, як правило, втрачається рідина, вміст кишечника, кефірна дієта тому приклад, да? Ми собі день посиділи на кефірі і на другий день мінус 600 грам.
Так. Очистились.
Ура, ура! Хоча насправді це банальний вміст кишечника, який так само за день потім повертається назад, тому що, ну, якщо ми споживаємо 400 грам овочів в день мінімум, от вони. Крім того, ми втрачаємо м'язеву масу. Якщо ми не отримуємо нормальну кількість білка, організм швидше буде прощатися, хоч це ніби як і нелогічно, він буде прощатися з м'язами, а не з жировою тканиною.
Ага.
А якщо організм швидко попрощався з м'язами на вашій там тижневій, двохтижневій дієті, то потім, коли ви повертаєтесь до свого раціону харчування, у вас оті м'язи, які втратились, вони вже не витрачають енергію, тому що м'язи, вони більш енергозатратна тканина, ніж жир. Тому ви будете набирати і набирати швидше, ніж було до дієти.
Таня, скажіть, а яка оптимальна вага, яку можна втрачати без шкоди для здоров'я за тиждень чи за день? За день взагалі в ідеалі. <laughs>
В ідеалі. Значить, за сучасними рекомендаціями, оптимальна втрата ваги – це десь від 400 до 800 грам в тиждень.
Але це ж мало. За місяць. Ну, реально, за місяць це мало. Там людина схудне мінімум на 1,5 кілограма, да, виходить?
400 на 4.
Ну, 1600, 1,5 кілограма виходить, це мінімум. Це за місяць це реально мало для тих, хто хоче схуднути. Уявляєте, це після зими, а ми реально на зиму всі набираємо.
Треба починати з літа.
І потрібно, а літо вже йде, треба з зими починати, на дієти сідати.
Ну, і треба раніше,
Ти сідаєш на дієту і тобі по 1,5 кілограма. Ну що ти 1,5 кілограма?
а так в тебе буде, наприклад, 3 місяці або там 5 місяців.
Ну це якщо не така велика вага, да? Чи точніше не така велика цифра, яку потрібно втратити. А якщо реально там потрібно втратити Як зважені і щасливі колись були.
Мені здається, там більше втрачають.
Ну, от
За тиждень там іде більше грам вони втрачають.
тут от є у вас така суттєва помилка, тобто ви от схуднете після зими там за певний час.
Ну там і, напевно,
<clears throat> Чим більше ми будемо дивитися так проміжками часу на наше харчування і вагу, тим більше ми себе будемо заганяти в якісь розлади тої ж харчової поведінки чи ну, взагалі певні порушення.
до літа, да.
Тому що харчування, воно з нами постійно. Кожного дня ми <laughs> щось їмо, і це нормально, і так має бути.
Угу.
Тобто людина, яка худне, вона їсть, людина, яка набирає вагу, вона їсть, людина, яка в стабільній вазі, вона їсть. Задача навчитись харчуватись так, щоб ми не набирали потім ці зайві кілограми. І як правило, тобто от теж ви говорите про стани, коли там от у людини вже, ну, сильно є надлишкова маса тіла, можливо, навіть є ожиріння.
Так.
В неї був певний шлях до того стану. Тобто поступово ця вага набиралась, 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 колись вона дивиться і вирішує, що ну от все, от зараз мені некомфортно, потрібно з цим щось робити. І чомусь ми хочемо, щоб ми з цим могли щось зробити там за місяць, да, чи за 3 місяці.
Угу.
Але ну, якщо потім повернутися до звичного раціону харчування, ми повернемо той стан, з якого ми починали.
Знову набере.
І тому, коли вже людина приймає ось це рішення, тобто я хочу скинути вагу, вона має для себе усвідомити, тобто це має бути зважене рішення, що це зміна типу харчування на все життя.
Угу.
І в такому випадку не постає питання, а з якою швидкістю мені треба худнути? Ти худнеш і добре. <laughs> Тобто, да, по пів кілограма в тиждень, але воно поступово, поступово, а за рік, ну, тобто за місяць так, ми порахували там півтора.
Ну так. Півтора, так.
Вот. За рік це скільки півтора на 12? Майже 15 кілограм.
Так.
Нормальна маса виходить. І так поступово, поступово.
Ну так, за рік. Але <laughs> зараз я хочу, Тетяна, вас запитатись, ну от стосовно солодкого. Хліб ми залишаємо цільнозерновий, бездріжджовий, ну хай там в мене в голові ще воно побуде. Не будемо про білий і смачні булочки з корицею, наприклад. Ось. А от що стосовно солодкого? Тістечка, наполеончики, печиво Марія залишимо, <laughs> воно дієтичне, нехай залишиться дієтичним. Угу.
Кого ми туди рахуємо? Ми рахуємо туди всі солодощі, які ви назвали, плюс так звані корисні солодощі, сухофрукти, фрукти. Ну, вони рахуються теж сюди.
Туди ж рахуємо.
Тому що замінити Умовний круасан з, не знаю, там, з чим, шоколадом на курагу, припустимо, так, можливо, буде корисніше для здоров'я чисто через те, що в куразі більше там вітамінів, мінералів і так далі, різних корисних речовин.
Шоколадом. Корисних, так. Угу.
Але якщо в контексті схуднення, то треба порахувати, ну, а скільки ж калорій ви спожили, що там, що там. І тут ми складаємо раціон, тобто, так як ми з вами говорили з самого початку, тобто ви зараз харчуєтесь на умовних 2000, нам потрібно 1800. Розрахунок умовний, тобто ми, сама людина, <laughs> яка цим займається, не рахує калорії, не важить їжу, не потрібно цього робити.
Угу. Не можу. Угу.
От. Тобто ви там собі щось трошечки зменшили. От із цих 1800 щось може припадати на солодке. Ви вже в дефіциті. Чому солодке ось так на ньому акцентують увагу? Тому що це продукти, які не дають тривалої ситості. І нам після солодкого, як правило, швидко захочеться їсти знову. Тому є там певні правила, коли краще споживати солодке. Тобто ми його приєднуємо до основного прийому їжі. І тоді у нас немає ось цього от відчуття голоду через півгодини. Тобто ми з'їли там цукерку, і через півгодини знову ми голодні і вирішили там випити кави з молоком. І от тоді оце таке хаотичне харчування, воно призводить до набору ваги. Якщо його якось створити собі режим, то це буде або стабільна вага, або втрата ваги.
Ну, до речі, цікаво, тому що я знаю, що є Ти любиш взагалі шоколад?
Дуже.
Бувають реально, ну не знаю, може в тебе такого немає. Бувають такі моменти в житті, коли так хочеться цілу от сісти, з'їсти шоколад, але ти починаєш з одного шматочка, а закінчиш цілою плиткою, ну там 90 грам.
Бо в тебе не вистачає чогось в організмі.
І ти, ну тобі так смачно, реально, що була, напевно, друга, ну ти вже просто себе тут обмежуєш. Ну ти ж цілу шоколадку з'їла тільки що.
От я коли сиділа на марафоні, я взагалі ніколи не купувала подібні марафони, тому що я знаю, що я просто не висиджу. Тобто там, мені здається, 2 тижні чи 10 днів, щось таке, 10 днів, мені здається.
А скільки він тривав? А. Не висиділа би?
Да, мені завжди здається, що я стільки не висиджу. <laughs> От. І коли я купувала цей марафон, я завжди перед покупкою я просто думаю, чи буду я сидіти на ньому, чи це просто я викину гроші і там посиджу 2 дні, наприклад, так, і більше не буду цим займатися. От, але якось я себе налаштувала, що от добре, от шоколадки я вже не буду їсти, перетерплю цих 10 днів. І що було мені цікаво, коли тарілка дійсно збалансована, коли в тебе в тарілці є все, і жири, і вуглеводи, і навіть той хлібчик, так, от хлібчик не потрібно викидати, <laughs> він потрібний.
От, і коли в тебе все в тарілці є все, тобі не хочеться солодкого. Це для мене було таким відкриттям. От я навіть, ну, я не вірила, що це зі мною може бути. От як ти кажеш, починаєш з одного кубика, так, і закінчуєш цілою.
Закінчиш плиточкою, так.
От, оце було про мене. Завжди.
Ага.
<laughs> Це було для мене.
Ну, а зараз, після марафону, ти витримала марафон?
Так.
Всі оті дні?
Так, марафон я витримала. У нас були і солодкі сніданки. От я думала, я не хочу солодкого, класно, то сніданки в нас такі солоні.
Да, солодкий сніданок – це важко.
От, але в нас були і солодкі сніданки, і вони якось так було розраховано. От дійсно, от я просинаюсь, і я розумію, що сьогодні я хочу дійсно солодке. І в нас якраз на той день були там сирники, і
Угу. А був вибір там, наприклад, що сьогодні? Я не хочу сьогодні солодкого вранці.
ти можеш змінювати, в тебе є повністю раціон на день, є на ранок, на обід, на вечерю.
Ага.
Ти можеш повністю змінювати дні, ти можеш просто замінювати, наприклад, сніданки з будь-якого дня. От просто от, в нас було, наприклад, на обід, в нас було дуже багато зелені, дуже багато овочів і обов'язково у вигляді салату.
Угу. Це смачно.
Тобто не просто нарізати, а це має бути з якимось жирами, щоб воно повністю тобі засвоїлось добре, в тебе має бути саме у вигляді салату, а не просто нарізані овочі. І так, як говорила Таня, так, там є дійсно якісь були, там, наприклад, чашка, так, там чогось, овочі має бути в 3 рази більше, завжди обов'язково. Оце я пам'ятаю, це у нас було на обід.
Це добре. А Тань, а рахуються взагалі от фрукти, натуральний цукор? Рахуються фрукти от сюди в солодке чи ні? Тобто рахується, да?
Знову ж, якщо ми говоримо в контексті схуднення, важливо рахувати фрукти. Да і взагалі в контексті здорового раціону, тобто фрукти, які б корисні вони не були. Фрукти – це класно, фрукти чудово, але це прості вуглеводи, і вони дають коротке насичення, і ну, це має певні потім наслідки.
Угу.
Тому це добре, але в обмежених кількостях.
Я знаю, багато зірок сидять на дієтах яких? Вони вживають все вживають, що вони бажають, але солодке або ж прийом фруктів до 12 години дня.
Час прийому їжі <laughs> не впливає на її калорійність.
Угу.
Вона стабільна, тобто у вас 200 кілокалорій буде зранку, 200 кілокалорій буде в 12 ночі, і це не змінюється. Чому така штука працює? Можливо. Чисто якісь психологічні моменти. Ну, от, припустимо, я ввечері люблю там що-небудь, там чай з чимось солодким. І якби, припустимо, мені сказали, їж солодке виключно до 12-ї. Коли я зранку встала, побігла там дитину в садочок, потім на роботу, і потім вся зайнята, і там десь цю цукерку перехопила, бо мені можна до 12-ї. <laughs> Вот. А ввечері вже не можна. То, ймовірно, я би худла на такому харчуванні, чисто через якісь психологічні моменти. Але тут важливо споживання все ж таки оце постійне, за добу.
Ну і ще на завершення декілька слів про інтервальне голодування. Чи це дієта, чи це не дієта, і як до неї підходити. Тому що на цьому я теж сиділа. Ти тільки на марафоні була. Я зрозуміла, <laughs> тут я одна така по дієта. Тань, ви сиділи на інтервальному голодуванні?
На інтервальному ні.
Ага, ну значить я така, що ви скажете стосовно інтервального? 16 через 8, потім 12 там. Ну, 12 це вже не популярно, 16 через 8.
Ну, мені не подобається, як от по своїм відчуттям. Як це оцінити об'єктивно? Якщо ви за рахунок цього інтервального голодування уходите в комфортний дефіцит калорій, чудово воно працює. І воно дійсно багато коли працює. <clears throat>
Ну, почуваєшся реально краще. Якщо ти наче виробляєш для себе такий певний режим дня. І ти розумієш, що цих декілька прийомів їжі ти просто вкладаєш в якісь певні часові рамки, і тобі комфортно, ну, реально комфортно. Це не те, що ти там відчуваєш якесь. Хоча буває таке, коли там ідеш до когось в гості, чи от ввечері десь ви зібрались з друзями, а в тебе вже час пропікав 2 часа назад.
Тобі вже їсти не можна.
Да, тобі вже не можна їсти. І ти така, що робити, що робити, їсти, не їсти. І, ну, тут, да, десь якийсь дискомфорт відчувається. А так, в принципі,
Ну, а якби у вас була просто здорове харчування, і у вас, припустимо, раціон, от ви собі порахували, не знаю, тричі на день вам комфортно їсти. В чому різниця від інтервального?
незалежно від часу, так?
Незалежно від часу, да?
Угу.
Тобто тих самих, скільки у вас було прийомів їжі на інтервальному, просто розподілити протягом дня. Ну, на мою думку, так би було комфортніше, тому що немає ось цього от відчуття голоду. Плюс люди різні, хтось може переносити тривало цей час без їжі, комусь важче.
Ну, так.
Різні види діяльності, хтось, не знаю, там сидить в офісі, хтось працює розумово і йому потрібно десь, ну, от цю енергію теж, тому що він, якщо буде голодний, він буде погано почуватися. Хтось працює фізично, і це теж важливо. Тому інтервальне голодування може бути, але знову ж таки це не про здоров'я.
Угу. Це більше про особисті якісь бажання.
Якщо, наприклад, я лягаю там в 11-12 годин ночі і їм останній раз після 6, це ж не зовсім здорове для організму. Чи це може бути?
Значить, чим аргументують ось цю от не їсти після шостої? Є теорія про те, що в нас сповільнюється метаболізм на вечір. От я її прям люблю. Але коли ви зважуєтесь, як правило, зранку, після ночі.
Так.
І вага зранку, як правило, буде менша, ніж вага, яка була ввечері перед цим.
Так, однозначно, ну, тому що ми прокинулись, зробили ранкові ритуали.
І ще не їла нічого.
Тобто всю ніч організм продовжує витрачати енергію.
Да, ну це важливо.
Ну, це теж треба враховувати. Ми вночі худнемо. <laughs> Ну, і оця теорія от навіть на цьому вже провалилась. <laughs> Тобто, чому воно працює? Звідки це взялось? Тому що більшість людей має робочий день десь приблизно от до 5, до 6, до 7. І ми приходимо ввечері додому і наїдаємось за весь день, тому що у нас немає організованого нормального сніданку, нормального обіду, там перекусили, там перекусили, на вечір наїлись. Тут вам заборонили їсти після 6-ї, ви не можете на вечір наїстись, і вам доводиться обходитись тим, що у вас там сніданок, обід, дефіцит калорій <laughs> створюється.
Да, серйозно.
От.
І позитивна динаміка вранці на вагах.
Так, все дуже просто. А стосовно того, що там за декілька годин, так, дійсно, є певні дані про те, що там за 2-3 години до сну краще не їсти. Але знову ж, якщо ви лягаєте о 12-й, то о 6-й це
Угу.
То значить 9 можна їсти.
явно не за 2 години. Так, ви можете повечеряти о 9-й, і це нормально. Якщо також є там певні медичні протипокази, коли не дозволяють їсти перед сном, але знову ж таки ми зараз говоримо про здорових людей. Здорова людина може їсти, ну, тобто за 2 години до сну нормально, спокійно і нічого поганого в цьому немає.
Декілька слів побажань нам, як бажаючим, завжди тримати себе у формі.
Я хочу, щоб люди сприймали харчування як те, що з ними постійно. Не треба формувати собі дієти в межах обмеженого проміжку часу, тому що ваш спосіб життя, так, він буде відображатись на вашому зовнішньому вигляді, і як тільки ви його будете змінювати, буде змінювати <laughs> зовнішній вигляд. Тому посидіти на дієті тиждень і отримати результат від неї там на рік, так не працює. Потрібно працювати системно, змінювати свої звички і не впадати в крайнощі, ставитись до себе турботливо, і тільки тоді будуть оптимальні результати.
Дуже дякую вам за цінні поради. Наталя, тобі бажаю раніше лягати спати, о 12 це пізно. Дуже дякую за розмову, за цінні поради і за те, що так добре, приємно поспілкувалися.
Так, дякую.
Дякую за запрошення.
На сьогодні це все. Бажаю кожному завжди пам'ятати, що в Божих очах ми прекрасні. І для Бога головне не те, що зовні, а те, що всередині. Мудрості нам і до зустрічі!